Роботи дуже багато вистачає, так що тролейбуси вже старенькі, нових поки ну, немає можливості закупити тролейбусне управління.
Борис Ящук – один з тих, хто дає тролейбусам нове життя, і це без перебільшення, оскільки їхній термін експлуатації – десять років. Натомість деяким тролейбусам вже минуло тридцять. Цьогоріч на розвиток електротранспорту у Чернівцях заплановано чотири з половиною мільйони гривень. Кошти ще не надійшли, та керівництво Чернівецького тролейбусного управління вже знає, на що їх варто витратити.
Міський бюджет запланував нам на капітальні витрати чотири з половиною мільйона гривень. Значить, два з половиною мільйона придбання тролейбусів, бувших в використанні, один мільйон придбання контактного дроту для е, заміни і п'ятсот тисяч капітальний ремонт контактної мережі від центральної площі до вулиці Сагайдачного.
Нові тролейбуси купувати не планують через їхню високу вартість. Один коштує близько трьох мільйонів гривень. В такій ситуації тролейбусникам нічого не залишається, як бути оптимістами і сподіватися, що Європейський банк реконструкції та розвитку таки погодиться надати кредит.
Попередньо була зустріч з цими банкірами і визначилися на кредит на двадцять років. На ці кошти планува-, планується придбати сорок тролейбусів. Ну, план, пропонується банком тролейбуси білоруські
Угу.
і капітальний ремонт контактної мережі по вулиці Головній.
Якщо б коштів надходило більше, у всіх без винятку тролейбусах Чернівців встановили б систему джі пі ес. Наразі із вісімдесяти вона працює у шістдесяти чотирьох, і тролейбусники запевняють, що нововведення себе виправдало. Попри скрутну ситуацію в країні, керівництво тролейбусного управління сподівається, що в Чернівцях працюватиме ще одне нововведення.
Ну, ми хотіли би на великих зупинках виставити, виставити табло, який тролейбус має коли під'їхати і через скільки. Ми попробуємо цей варіант. Це перша, мабуть, буде зупинка вулиця Фастівська.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.